Рівно півроку тому я опублікував огляд ось такого проектора, ну саме цього проектору, це zeemr D1. Я робив огляд і зараз хочу поділитися з вами враженнями за півроку використання цього проектору. Наскільки він мене вразив, і я залишив саме його, а не ті мегамонстри, які в мене були на оглядах. Так що ж, на каналі Технозон zeemr D1 Pro з таким, знаєте, реальним досвідом використання у термін півроку. Поїхали. І ви бачите, ну, ми зараз на основному каналі Технозон, і ви бачите, що він був тільки російською мовою. Це огляд. На жаль, на україномовному каналі його не було, але зараз ми зробимо такий трохи розширений варіант того, що ми зробимо такий відгук. Відгук і трохи такий огляд. Відгук-огляд. Ну, по-перше, підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвоник, і у опису під цим відео є посилання на огляд, але, вибачаю, що російською мовою, і також там є посилання на перевіреного продавця. Дивіться, що в нас вийшло з цим проектором. Ось публікація 3.02, і дивіться, зараз він коштує 179 баксів. Запам'ятайте цю цифру. Бо за 179 баксів зараз покажу вам, що ви отримаєте. Дивіться, це в нас 1080p, нативна розподільча здатність, вона чесна. Картинка тут мега чітка, надчітка, я вам скажу так. Ну, він може декодувати 4К та HDR10+, але це зайве. Бо, ну, навіщо, якщо він видає SDR Full HD, ви будете на нього транслювати 4К HDR. Він дуже-дуже тихий, 28 дБ. Досить тихо працює, і це один з тих моментів, чому я обрав саме його. Далі, 260 ANSI люмен. Ну, вони заявляють 260 ANSI люмен. Якщо ми підемо та прокалькулюємо цей момент, це, ну, як китайці рахують люмени, це вони рахують Light Source Lumen, це 7800. Але тут немає 7800, будемо чесні, десь 5, максимум 6000 цих Light Source Lumens. Ну, це китайські люмени, вони так полюбляють дуже рахувати. Але цього більш ніж достатньо у такому варіанті для повного затемнення. Тобто у повному затемненні це яскрава, красива, надчітка кольорова картинка.
Запам'ятайте це, бо ви повинні розуміти, що якщо ви починаєте заливати світлом кімнату, де ви використовуєте цей проектор, ви не зможете нормально все дивитись, бо буде вам заважати. І це правда, я повинен це сказати. Але я використовую при повному затемненні, і що ж я на ньому роблю, я далі вам покажу. Далі, контраст від 1000 до 1, від 1000 до 1 до 2000 до 1. Тут непоганий контраст, зовсім непоганий. Я грався з налаштуванням, але він з фабрики вже налаштований так, що ви зможете його дивитись більш-менш нормальним, скажімо так, у нормальній якості. А тепер розмір від 40 дюймів до 120, і тут вони трохи як би сказати, приврали. Ой, давайте так. Бо вже десь 100 дюймів у вас вже будуть проблеми з яскравістю. Я використовував, ну, на огляді буде 55 десь дюймів. Я максимально використовував десь від 65 до 85 дюймів. 85 більш-менш нормальне зображення, але те, що вже більше, то вже, ну, я не зміг використовувати. Мені не подобалась картинка, мені не подобалась чіткість і не подобалась яскравість. Далі. Тут вони дуже багато усього пишуть, який він надкрутий, і усі лінзи в нього стеклянні. І тут ось звук. Звук – це 3 вата, це два динаміки, стереозвук, гучномовці такі. І ви знаєте, грає вона як нормальна така собі Bluetooth-колонка чи більш-менш нормальний, навіть не самий бюджетний телевізор. І це дуже добре, бо ця штукенція працює як Bluetooth-колонка. Це ще одна перевага цього проектору, бо коли ви вмикаєте у режим Bluetooth-колонки, вимикається світло, і ви просто слухаєте музику, наприклад, якщо ви з дівчиною там прийшли, опа, включили, і Bluetooth-колоночка у вас є, вона вам не потрібна. І плюс такого рішення є, що коли я до нього під'єдную Mi Box S другого покоління, я дивлюсь на ньому Netflix, досить в непоганій якості, і там є просторовий звук. Тобто тут стереодинамік і просторовий звук мене влаштовує. 4К decoding, HDR10+, такий собі маркетинг. Тут що воно тихесенько працює, охолодження, це теж ми підтримуємо, підтверджуємо. А ось бачите, як вони 100-дюймовий екран. <laughs> Ну, 100-дюймовий екран достатньо для того, коротше, вони трохи приврали. Ну, то таке маркетинг. Може, когось влаштує, не знаю. Тут вони натякають на PlayStation 5 і Xbox, і так, я його використовую для Xbox. А коли я хочу відволіктись від проблем насущних, я сідаю у темній кімнаті, беру Xbox, беру свій геймпад, підключаю цей проектор і в повному затемненні на дуже-дуже великому екрані просто граю.
І це одна з переваг, бо немає ні затримки, і він дуже-дуже тихий, а ще має нормальний такий собі звук. Тож ви можете спокійно грати. Далі вони показують про динамічний бас, про 3D Surround System. Це все дуже круто, поки ви не починаєте розуміти, що то теж написано нерозуміло для чого. Але давайте так, розпаковку ви можете подивитися у оригінальному огляді. Також там деякі тести я проводив у оригінальному огляді. Але ще є одна перевага, він досить маленький. Я можу його коли подорожую, беру з собою, під'єднав там у готелі, просто вставив в нього жорсткий диск і насолоджуюсь фільмами. Так, я подорожую на автівці, і мені це не важко тримати його з собою у автівці, там кудись кинув у якусь валізу, і воно собі подорожує. До того ж, оцей ефект лінзування, про який я кажу кожен раз, коли оглядаю великі проектори, це до нього не відноситься. Бо в нього мала лінза, вона мала, і немає дуже великої сферичності. А також тут дистанція невелика, бо він робить невеликі екрани, тобто до 120 дюймів, як вони заявляють, цього більш ніж достатньо, чи 100 дюймів, чи 80 дюймів. У вас немає ефекту лінзування. Мала лінза, малий ефект лінзування. Тобто десь, може, там на пару пікселів воно і є, але тут я не бачу на своєму проекторі такого ефекту. Тобто, якщо я виводжу тестову решітку, то вона уся чітка. І ви побачите це, я покажу у огляді, як я це роблю. Ну, слухайте, в мене є пропозиція. Зараз я його під'єднаю, покажу, як я його використовую, а вирішувати все вам. Бо за півроку використання він мені сподобався більш, ніж, ну, наприклад, проектори там з яскравістю 13 тисяч, але з ефектом лінзування, або там лінза отака. Ось так ось. Чи, наприклад, великий проектор, який шумить, як стародавній паротяг, і ви сидите такі, воно такий, знаєте, турбіна така працює, а тут дуже тихесенько. І, знаєте, коли граєш, дуже динамічно все, і мені дуже подобається. Так що висновки я скажу вам наприкінці цього відео, а ми переходимо і підключаємо його. Наш відгук починається, звісно, з головного меню. І ви знаєте, ну, головне меню тим головним меню, але хочу загострити вашу увагу на тому, що дійсно я був правий. Але хочу загострити вашу увагу на тому, що дійсно я був правий, коли казав, що в нього недостатня яскравість. Так, але я зробив свій вибір і, знаючи про те, що яскравість трохи замала, Ну, знаєте, в нього дуже класнюча картинка. Вона кольорова і в нього практично немає ефекту лінзування. Ну, давайте я, по-перше, вам покажу, заповню світлом кімнату з різноманітними відсотками заповнення, і ви побачите, наскільки воно можна чи не можна дивитися цей проектор, використовувати без повного затемнення. Зараз повне затемнення, десь 95% затемнення. Поїхали. Я відкриваю роладу і даю світло. Це десь в нас 15% освітлення, 30%. Зараз відкривається 50% освітлення. Це нормальне денне освітлення, яке йде до моєї кімнати. Закриваю, ви побачили, це усе показую, як є. Тобто я його використовував як проектор без зовнішнього пристрою, його використовувати практично, ну, як його можна використовувати? По-перше, дивіться, я дивився тут YouTube, до YouTube повернемось. Тут немає української мови, це дуже великий мінус, але тут є деякі цікаві режими. Ну, є в нас Miracast та Overcast, які я не використовував зовсім, але вони працюють, до речі. Я використовував режим Bluetooth колонки. Зараз я вмикнув. Вмикнулась колонка. А знаєте чому? Зараз я вмикаю пісню свою, щоб не було в нас ніяких моментів з авторськими правами. Вимикається в нас світло на цій колонці, і він дуже гучний, і в нього класний звук. Гучно, басисто, і для проектору за такі гроші він досить непогано грає. Давайте вийдемо у головне меню, в нас вмикається світло, ой, ну, відключилася колонка. Одна з причин, чому я його використовував, це його звук. Для проектору за ці гроші це непоганий звук. Він гучний, басистий і, знаєте, як такий собі дешевий якийсь саундбар чи більш-менш нормальний телевізор. Тож це його плюс. Ну, про ефект лінзування ми ще поговоримо окремо. Якщо використовувати без TV-боксу, то тут розраховувати на якесь там використання потужностей ви не зможете. Я тут дивився YouTube. Дивись, давайте я вам покажу, як працює YouTube. Він працює у якості 1080p, бо тут стоїть процесор MTK, який не підтримує ні VP9 кодек, ні AV01, звісно. Тут тільки AVC кодек. Ну, от давайте моє відео, це моє відео, яке я робив, воно 4К, але воно тут буде відображатися у 1080p. І ось тут в нас, ну давайте я увімкну діагностичне віконце. Давайте налаштування. Діагностичне віконце. В нас зараз якість 1080p. Дивіться. Просто програє в AVC1 кодеку. Яскраво, красиво, якщо саме відео закодовано з нормальними показниками яскравості. Звісно, якщо його ніхто не мастерив до нормальної яскравості, то тут буде таке собі, якість така собі буде. Але, дивіться, це навіть дуже красиво. І я полюбляю тут дивитися на YouTube якісь ролики. Ну, давайте я зараз вам покажу, що я дивився. Ну, звісно, на своєму каналі я дивлюсь якісь відео. Якщо дивитись на мої відео, то мені, знаєте, мені нравиться те, що дуже нормальна деталізація, як для Full HD. Тут чесна Full HD матриця, я бачу навіть своє волосся, дивіться на бороду і усе. Ну, звісно, камера так не передасть якість, бо це затемнення повне, а камера не є якоюсь дзеркальною. Це цифрова камера, камкодер, який не може знімати без якихось шумів у повному затемненні. І це теж працює. Тобто я тут дивився YouTube. З YouTube тут усе гаразд. Це якщо розраховувати, що ви будете дивитись без зовнішнього джерела. Також я тут намагався використовувати SWEET TV та MEGOGO, але ну таке собі, знаєте, трохи не те. Но, давайте так. Що я витворяв цим проектором? Та-дам! Я на ньому грав. Я під'єднав до нього Xbox, і одна з причин, чому я залишив саме цей проектор собі, це відсутність того самого лінзування, яскраві кольори і, ви знаєте, при повному затемненні більш-менш нормальна яскравість і відсутність повна відсутність будь-якої затримки. Тобто в нього немає input лагу. І зараз я вам покажу, як я грав. Потім я перейду на мій бокс і покажу вам ну, саме відсутність того ефекту лінзування і чому я саме використовую, ну, як я використовував. Я використовував мій бокс, дивився там з просторовим звуком Netflix, YouTube та <laughs> ще дещо покажу. Дивіться, граю у Battlefront, ану йди сюди, хлопчинка. На все добре. О, ще один щось кудись там біжить. Та йди сюди. Що таке? З добрим ранком. Так, ще один. Перегрілося. Виходимо.
Куди ти зайшов? Куди ти зайшов, хлопці, ви де? Хто грав у Battlefront? Ох, крутелезна іграшка. Такі баталії, такі бої запеклі. Оба! Я впав. Навіщо? Не зрозуміло. Так, це наш, начебто. Так. Ну що, йдемо захват робити. Тут, ух, так, що в нас тут? Слухайте, зовсім, зовсім немає ніякого input лагу. Оце добре. Тому я саме і залишив його, а не Tandil, наприклад, якийсь з більш високим показником яскравості, там, наприклад, там PG550, чи там TD93, TD98 від Tandil, чи Взадко там якийсь C3, C2. Ні. При повному затемненні працює будь-який проєктор. Я вам таке скажу. Справа у тому, що на даному проєкторі така собі не досить випукла лінза, і це, звісно, обумовлено тим, що він короткофокусний. Тож, тут немає сенсу робити там екран 100, 200, там 300 дюймів, бо ви не отримаєте тої якості картинки, але якщо ви робите екран, наприклад, там 70, там 75 дюймів чи там 80 максимально, то ви отримаєте нормальну таку якість. Зараз розмір зображення десь 55-60 дюймів, і я бачу усе. Тут класна яскравість, класний контраст. Ну, яскравість не в плані яскравості як світла, а яскравість у плані відображення і контрасту ось так от буде правильніше, по співвідношенню контрасту і яскравості. Давайте зараз ще одну гру запустимо. Там якийсь Riftbreaker. Та-да-дам! Класнюча гра, не знаю, хто не грав, дуже рекомендую. Мега іграшка. Це такий, знаєте, на іншій планеті, тут робот якийсь. О, а що це таке? Що за синхронізація? Робот починає виживати, там строїть базу, йому потрібно там побудувати рифт-портал для того, щоб відправитись на землю. Ну, коротше кажучи, така собі прикольна штукенція. А ну, давайте. І саме на цьому проекторі я грав досить багато. Але, звісно, тільки при повному затемненні. Це єдина правда, яку ви повинні розуміти про цей проектор. Що є в нього вади, є там гучний звук, досить якісний, там класне зображення, немає ефекту лінзування, і ви будете його використовувати лише у повністю темній кімнаті. Ну, десь 95% затемнення. Ось у такому варіанті він буде нормально працювати. Так, давайте щось ми тут з вами викопаємо.
Давайте, давайте, бо там атакують десь мою базу. Так, щось ми там. Ух ти, скін відкрили. Прикольно. Скін потім одягнемо. А де там на мою базу? Ой-ой-ой, ви бачили, тут якесь дійство твориться. Ай-яй-яй-яй-яй. Що тут коїться? Та тут їх зараз воно усе і так. Всіх повбиває нафіг. Ой-ой-ой, мій геймпад розряджений. А, ну, пішли трохи тут наведемо шмон. Ну що, давайте я вмикну Mi Box і покажу, як я використовував його з Mi Box, і саме там ми подивимось на якість картинки. Ну, слухайте, нормально така собі, нормальний прикол. Ну, та куди ти там полетів, блін, придурок? Де там скін? Я який скін? Скін розблокував. А ну давай. Вау, вау, вау! Поверни. Бачили, який скін в мене? Та ладно. Перший раз я цей скін отримав. Я грав у цю гру досить багато часу. Красиво. Ладно, переходимо. А ось тепер дивимось. Я під'єднав свій Mi Box. Він підтримує, звісно, в нас на вхід 2160p. Дивіться. Екран і звук 2104К 60 Гц. Ну, звісно, сам проектор понижує розподільчу здатність до 1080p. І тут я дивився YouTube, Netflix, Apple TV та грав у RetroArch. <laughs> Хлопці, це те, що я тут робив. Ну, стосовно Netflix, я під'єднав через Mi Box другої генерації, і в мене тут є підтримка просторового звуку. Ну, зараз, бачите, написано 4К просторовий звук. І, ну, я вимкнув звук, і, а ну, давайте перемотаємо трохи. І картинка досить непогана. Зовсім, навіть якщо темна сцена у кіно, ви все бачите, бо співвідношення контрасту та яскравості досить непогано. Давайте світло, якусь сцену. І те, що в нього нормальні колонки, просторовий звук дає нам момент об'ємного звучання навіть на цьому проекторі. На цьому проекторі. Хоча тут, ну, такий собі динамік, Bluetooth динамік. Воно просторове звучання, воно <laughs> навіть, ну, таке, блін, мені дуже, дуже важко описати. <laughs> Такий собі момент. Я ще дивився зовнішнього, зараз покажу, зовнішнього носія Фільми. А також, дивіться, якщо подивитися на наші тестові картинки, то тут усі кольори базові відображаються правильно. Ну, не дивіться, тут бачите, там деякий розвод, то в мене проекторний екран поїхав трохи, замазюкав його чимось. Але базові кольори відображаються дуже-дуже чітко. Самий прикол, що його можливо калібрувати. Ось давайте я вам покажу зараз. Але цього не потрібно робити, бо він відкалібрований досить нормально з заводу. Ось давайте тут можемо калібрувати яскравість, додавати, прибирати. Ну, ось зараз у нас яскравість і контраст. Ось контраст і яскравість. Ось у такому варіанті він ідеально відкалібрований для відтворювання контенту. Дивіться. Дуже, дуже, дуже класні кольори. Дивіться, як дівчата виглядають. Далі в нас нормально усі кольори розділені. Я їх бачу. Ну, камера не передасть цього моменту. Я зараз вам хочу показати один момент. Ну, яскраво-контрастний аналіз показує, що в нас все, ми все бачимо, зовсім усе. Базові кольори теж нормально. Ось, дивіться. У сірому яскраво-контрастний аналіз нормально, у синьому нормально, у зеленому нормально і у червоному теж. Тобто він відкалібрований навіть з завода дуже непогано. А тепер головний момент, що те, що тут не така велика лінза і немає сферичності такої великої, то тут практично немає ефекту лінзування. Тож тут немає по краям, тут усі кути в нас, вони чіткі. Усі кути просто мають однакову чіткість. Тож це досить класний проектор у плані того, що він має нормальну чіткість, нормальну кольоропередачу, але трохи заслабку яскравість. Але при тому, що тут трохи слабка яскравість, при максимальному затемненні приміщення цієї яскравості достатньо для перегляду фільмів, для перегляду YouTube, для ігор, наприклад, з Xbox, це як приклад. Ну і, звісно, зараз вмикну ще раз YouTube, і я вже таки роблю висновки, що я рекомендую цей проектор. З мого досвіду я його використовував деякий час, і мені він сподобався. Тобто це мій відгук. Ось бачите, із зовнішнього джерела, якщо програвати, то навіть ліпше виглядає, ніж з базового YouTube. Бачите, воно декодує просто у 4К максимальний бітрейт і даунсемплить до 1080p. Це виглядає досить класно. Яскраво, цікаво і навіть відсутність 24 кадра не дає, ну, дозволяє дивитись нормально фільми. Ну, дивіться, якщо тут казати про 24 кадра, то я дивився стрімінгові сервіси, ну, наприклад, там Apple TV, Netflix, вони якимсь чином зменшують цей ефект дерганини, яка є при 24-кадровому відтворенні. Ну, давайте я тут, знаєте, ще зараз увімкну. У мене є тестові такі ролики, класнючі, красиві. А ну, де то? А ось Тарзан. Це тест на плавність на базі Тарзану фільму. Дивіться. Ось зараз. Да, є judder ефект, є. Але, ну, я показую, як є. Але якщо ви дивитесь ті самі стрімінгові сервіси, де впіхують увесь контент там, у 30 кадрів, у 60 кадрів, то тут навіть усе більш-менш нормально. А давайте зараз ще ну, де воно там тестовий? В мене тестові ролики. Ну, от, наприклад, там LG New York 4K. Виглядає просто шалено. Ну, саме кольори, відсутність затримки, добрий, класний звук, ну, і яскрава, ну, не яскрава, а чітка картинка з чесною Full HD матрицею робить цей проектор проектором вибору для мене за ті гроші, які він коштує. Тож я собі його обрав, навіть маючи там Tandil 98, Tandil 93, я обрав саме цей проектор. Ну, є як є, я сказав вам своє відношення до нього, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Ну, все добре.